Радий бути у вас. Перший раз, надіюсь, не останній. І ще розказати про себе. Ну, то лучше, напевно, краще, щоб за мене хтось інший розказував. Звати мене Едік. Сам я з Волині. Народився на Волині, містечко Маневичі, є таке, в християнській сім'ї. Там проживав, там мене вчили про Бога. Але був час, коли я після смерті мами я почав жити таким своїм життям і говорив, ну, чому так сталося, зневірився в Бозі і вважав, що Бога немає, або ж йому все рівно на нас. Але Бог він є. Бог він живий. І одного разу Бог почав працювати з моїм серцем. Десь мені люди говорили, десь рідні говорили, там йдемо до церкви, йдемо на служіння. Я не слухав, мені було все рівно, але Бог особисто сам почав працювати з моїм серцем, почав говорити до мене, і Він змінив моє життя. Він змінив моє життя, я покаявся, прийняв святе водне хрещення, навчався в біблійній школі, потім деякий час був на місіонерстві, одружився. На сьогодні служу в Брусилові, Житомирська область, де був пастором Олексій Марченко. На сьогодні вже є почесним пастором, да? Екс. І зараз тиждень часу вже несу пасторське служіння. Бог благословив. І, ну, якось отак. Зараз проживаю в Житомирській області, там служимо, там працюємо для Бога. Хочу поділитися віршом, щось розказати, щось прочитати, який повпливав одного разу на мене. Коли в моєму житті я звертався до Бога, і якби ти молишся, ти просиш Бога, і здається, що твоя молитва до потолка. Тобі тяжко, тобі важко, і ти не знаєш, чому так, ну, вроді би все добре, ти не грішиш, ти живеш по Слову Божому. Але от чомусь бувають такі тяжкі моменти, і здається, чому Бог не відповідає, чому Бог не виходить на зустріч. І коли я почув цей вірш, воно так стало для мене такою відповіддю від Бога. Як часто ти безсилий падав на коліна? Як часто ти у Бога відповідь питав? Як часто плакав?
Зовсім безнадійний, та Бог мовчав. Та Бог чомусь мовчав. У відчаї ти стомлений сльозами, вставав з колін і пробував іти, не знаючи, що далі за горами. Чи радість, чи зітхання самоти. Ти був веселий, так, ти усміхався, ніхто не бачив відчаю в душі, і людям ти щасливий всім здавався. Лиш тільки Богу відкривався у тиші. Хоч він мовчав, ти довіряв йому, і кожен день ти відповідь чекав. Утерши сльози, випрямляв спину. Бог вірний свому слову, ти це знав. Безліч чудес у світі він чинив і у житті, й тобі допомагав. Ти бачив так багато див. Але чому ж він зараз довго так чекав? Минали дні, а часом й місяці, а ти усе сумний йшов по житті. Нічого не мінялося. Чому? Де відповідь важлива так тобі? Ти цього вечора не мав вже більше слів. Хотів побути з Ісусом удвох, тримаючи ще віру в кулаці, шепнув: хай буде воля твоя, Бог. Сльозу останню витер рукавом, накрившись ковдрою, по вуха натягнув, щоби не чути вітру за вікном, закривши очі, з легкістю заснув. А ось і ранок. Пташки за вікном, кімнату промінь сонця осіяв, це незвичайний був для тебе день. Бог на благання відповідь послав. Ти ввечері щасливий в дім прибіг із вдячними сльозами на очах. Твій вірний Бог тобі все ж допоміг. Але чому так довго він чекав? Чому він не подав тоді роки, коли вночі ти плакав і благав, коли ти більше вже не міг і ти останню краплю віри ледь тримав? Чому? Ти оглянись назад на шлях, який ти щойно подолав. Нехай ти падав, рвалася душа, та з вірою у Бога знов вставав. Якщо б він відповідь тобі дав перший раз, хіба б його ти зараз прославляв? Можливо б ти подякував лишень, та величі б Господньої не знав. Ти думаєш, що він тоді мовчав, коли просив ти слізно поможи? А хто слова утішення послав? А хто тихенько прошептав «іди»? І усміхатись хто допомагав, коли слізьми затьмарювався зір? Все надто складно, чоловік сказав. А Бог тобі шептав, ти тільки вір. Його ти голосу тоді не розрізняв, чи то поплутав з покликом душі. Бог тихо твою віру все зміцняв, щоб тільки не спіткнувся ти тоді. Запам'ятай, Господь, Він не мовчить. Це тільки ми не розуміємо Його. Він промовляє, дає силу жить, та шепоту не чуємо того. Чекаємо від Бога ми ознак і падаємо, коли Чудес нема. Але чи будемо вірні до кінця, коли нам не видна його рука? Коли усе зруйнується навкруг, чи будемо вірні Богу ми, як Йов, коли нас зрадить, як раптом зрадить нас найкращий друг, чи будемо прославляти його любов? Тому випробування Бог дає. Чи витерпиш його ти до кінця? Чи будеш вірити, коли все впаде, тільки тоді отримаєш вінця? Бог не запізниться. Він вчасно обійме, але спочатку зрощує в тобі любов, терпіння, віру і все те, щоби ти встояв у життєвій боротьбі. А може, Він чекає, доки ти смиришся і в його руки все віддаш. Бог хоче завжди нам допомогти, та ми не хочемо дух смиряти наш. Тому наступний раз, коли тебе здолати спробує сумнів чи страх, ти просто оглянись, Бог поруч йде, і вся підтримка у його очах. Тоді, коли безвихідь Бог прийде, чи зрадить той, хто в муках пролив кров, він сам тебе за руку поведе. Найбільше в світі – це його любов. Амінь. Благословімся.